Вітаю, друзі! Вітаю, субота. Повинен бути стрім. Вибачте, не буде. Я ще не повернувся, я ще на Донеччині. Повернусь додому, будемо робити стріми, так що прошу пробачення. Сьогодні поговоримо про наших переселенців в Європу, про наших біженців в Європу. Поговоримо про призови, да, про Ізраїль трохи. Ну і я наприкінці зроблю такі цікаве оголошення, які всіх ну, порадують. Порадують оголошення, дождіться, поговоримо. А хочу почати я з великої вдячності, я скажу, чому також в кінці, з величезної, та я з великої завжди, але це дуже величезна вдячність тим, хто донатить, тим, хто допомагає. Я не пам'ятаю, утром я казав чи ні, не став переслухувати, не став дивитися, друзі. Просто ніколи зараз ще їхати, ще зустріч. Так от я хочу всіх, хто задонатив з вчорашнього вечора по сьогоднішній, Валерій Лазебник, Монобанк, Семенець Сергію, А-Банк Велика казав, Руслану Костянтиновичу дякую, Барані Марині дякую, Толмачову Олександру, Шуліків Володимиру, Шабановій Галині, Шкундіної Алі, Роману Сас на PayPal задонатив, Куніянченка Ірині, Берковській Тетяни, Шпіота Тетяни, Кандаурової Зінаїді, Платонченка Надії, Шляхтіч Любові. Я вам щиро дякую, я розповім все це далі. Так от давайте про наших так званих тимчасових європейців. Багато вже стали не тимчасові, багато вже вирішили зупинитися в якійсь із держав, багато вирішили залишитися там. І це, друзі, ось давайте, різні є думки, різні є. Для мене це нормально. Якщо людина вирішила ось там жити і там їй буде краще, ну що ж, ну, ми можемо тільки жалкувати, але ми нічого не можемо змінити, і це воля людини. Багато хто просто сидить там і чогось вичікує. Багато хто сидить там, заробляє і там, і тут, тут не платить, а там, ну, отаке твориться. Да? І зараз вже багато держав, наприклад, Польща об'явила, що з 24-го року вона перестає виплачувати допомогу. Там Великобританія вже, здається, давно, Словакія буде припиняти, Угорщина. Ну, що буде платити, я чув, тільки Німеччина, Норвегія, інші думають. Ви знаєте, правильно це чи неправильно? Тяжко сказати. Тяжко. <coughs> Вибачте. З однієї сторони правильно, з іншої неправильно.
Правильно тому, що у нас дуже багато таких людей, які повинні або повернутися сюди, або просто залишитися там жити і вже не вимагати допомоги собі. Друзі, у нас там є ДНР, ЛНР, Крим, у нас там є втікачі, у нас там є незаконні люди, особливо хлопці, чоловіки, які пересікли кордон. У нас є люди, які мають тут одну, дві, три, чотири квартири і живуть там, ще й допомогу отримують, да, і там житло отримують. На халяву, ми ж любимо на халяву все. У нас є тут бізнес, він іде, але вони його приостановили, а він іде, не платять це налоги, податки, нічого, а вони там живуть. Ну, дуже багато різних. Міграційна служба всього нічого не знає. Не то, що всього, цього нічого не знає. Але у нас є там, я вже казав, ті, що втратили все, ті, що дійсно без копійки, ті, що дійсно без трусів поїхали. І оце міграційна служба наша повинна була надати кожній країні оцей список. Так, ми благаємо вас, ми вам про вас просимо, допомагайте, держіть їх, поки можете. Оцих, будь ласка, на ваш розсуд, на ваш вибір. Нічого ми їм такого не даємо. Розумієте? Це один аспект. Інший аспект. Для того, щоб вони повернулись, тут треба щось їм запропонувати. Ми нічого не можемо запропонувати. Чому ми за 30 років не можемо платити втратившим людям все, хоча б 200 євро, а ми платимо 50. Там платять 200, 300, 400, 700, 1000. Ми за 30 років не наробили на 200 євро. Так? На 100 євро не наробили, на 50 наробили, і то тяжко, тяжко, тяжко. Ось тут така ситуація, що... А хотів би я, щоб вони повертались? Так, так, дуже багато трагедій, дуже багато сімей розпадається. Я ось тільки сьогодні їв в одному кафе, і мені за мною за столиком сидів військовий, який воює з початку широкомасштабного вторгнення, і ось йому вже 50 років, так, у нього була родина, чудова родина, чудовий бізнес, син, дочка, син залишився тут, дочка з жінкою поїхали туди, вони прожили з жінкою 28 років. І ось зараз вони вже не будуть жити. Він каже, ми все, ми віддалилися, ми вже навіть не дзвонимо друг другу. Да? І з дочкою розійшлися за ці неповних 2 роки. Ось така ситуація. Ситуація різна. І тому сидіти там, ось вам приклад Ізраїлю. Да, вони переселяються, да, але вони не йдуть через кордон. Да? Я обурювався, що ізраїльтяни не пускають наших людей.
Ну да, мені шкода, я за своїх людей, я за наших, я хочу, щоб їм було краще. Знаєте, хай хоч вам буде краще, не мені, а вам. А ось вони не йдуть нікуди, да? І вони не можуть пожаліти, що їх хтось кудись не пускає або ще щось. Отак от і у нас повинно бути, друзі. Отак повинно бути і у нас. Я вам дякую за вашу підписочку, да, за те, що ви ставите вподобайки. Це потрібно каналу. Я вам дякую за вашу довіру, за вашу підтримку, друзі. І йдемо далі. Дивіться, розмова, кого будемо призивати. Да? Ідуть, вже широко пішли такі розмови, який вік призивати. Да? І більшість схиляється до того, що призивати після, мобілізувати після 30 років. Ну, я вважаю, що цього ніколи не буде. Будуть мобілізовувати всіх, кого можна, всіх, хто буде, всіх, хто ходить, всіх, хто ползає і так далі, і так далі. Тому що війна буде довга, а ми цього зрозуміти не хочемо. Але чому до 30 років? А тому що демографічна ситуація пов'язана з цим же, що багато жінок там залишиться, дітей там залишиться, розумієте? І у нас впала народжуваність, у нас падає одруження, у нас все-все падає, і ми можемо прийти до того, що у нас людей не буде ставати. Взагалі працювати буде нікому, прийдеться мігрантів завозити. Так от хочу, ну, пропонують, хоча я ще раз кажу, я не думаю, що таке буде. Щоб до 30 років не призивати, щоб люди одружувались, люди народжували, люди створювали сім'ї. Не знаю, це дуже таке питання, знаєте, таке болюче питання, тих чи тих, отих чи отих. Ну, неможливо обрати так. Да? Це, я не знаю, як це можна обрати. Я не знаю, як що обрати. Словаччина заявила, що вони більше не будуть поставляти нам військову зброю і не будуть надавати нам військової допомоги. Ну, та і президентша, яка начебто була наша. Друзі, нема наших, ваших, їхніх, отіхніх. Ви всі за себе, повірте. І ось зараз там Байден підтримує, Пентагон сказав Ізраїль, що дадуть все для Ізраїлю, щоб він переміг. Да? От Пентагон для Ізраїлю дасть, на них напало 100 людей. Да? У них там загинуло 60, у нас загинули десятки тисяч. Я, знаєте, не протиставляю, але обидно, обидно становится. Становится обидно, що Пентагон дасть все, а нам тільки те, що... А нам навіть <laughs> не можуть виділити те, що вже заплановано. Тому що так. А туди можна все, да? І їхні от ці всі зміни не впливають, нічого не впливає. Там все нормально, туди видадуть, сюди не видадуть. Ну, Ми не Ізраїль, ми не Німеччина, ми Україна. Вибачте, яку самі просирали 30 років. І зараз оце недоробло, п'ятий президент повністю робить те, що в 18-му році. Пам'ятаєте, Петлюра, Скоропадський, Грушевський, зараз він обурює все, підбурює його люди, всі оці нікчеми. Я не знаю, як їх назвати. Вони роблять все, щоб зробити розбрат в державі, щоб зробити бійню в державі, да, внутрішню. А я от знову розмовляв, що я зараз з військовими багато зустрічався, да, і вони всі, практично всі, хтось мовчить так, а так кажуть, ми пишаємося Зеленським. Військові реально пишаються Зеленським. Те, що він робить, те, що він зробив, те, що він дійсно не покинув, а він міг спокійно сісти, полетіти, хай тут править хто завгодно, Пашинський, Турчинов, Янукович вертається, Порошенко, Тимошенко, Бойко, неважливо. Він сів, поїхав і все, і родина живе. Ні, він тут, а його клюють, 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 клюють. Ну ось доклюються. Ось оця недоробла п'ята, вона цього й хоче. Їй плювати, скільки залишиться України, їй плювати, де правити, їй на все плювати. Вона, мабуть, навіть і права, я її тільки вже на вона буду називати. Ладно, все, друзі. А то я так розійшовся, дуже-дуже розійшовся, і воно нічого гарного з цього не буде. А Лавров, да, вони ж, Росія підтримує ХАМАС, а ХАМАС напав на Ізраїль. Нічого вам це не каже. Ні про що вам нічого не говорить. І ХАМАС зараз використовує іранські безпілотники, які нищать ізраїльські танки. А це може робити тільки Росія. Ніхто цього не робив, окрім Росії і України. Угадайте з трьох раз, хто це їх навчив, що там відбувається? Ось терорист номер один – Російська Федерація, яка все робила, я не знаю, можливо, і близнюки на її совісті. Я вам, друзі, дякую. До понеділка. Допомагайте. А, я ж казав, я ж передав спальники. Я завтра виставлю звіт і вдячність хлопців. Да, зараз, дивіться, Петро Салама, він буде лікуватися. Скоріше все за все, це лікування місяць-півтора. Там і ноги, там і дихательні путі, там все. Ну, людина просто себе загнала до канцеру, розумієте? Плюс там ремонт машини дуже тяжкий. Я ж заїжджав, розмовляв з ним вчора, я про це казав. А ми зараз, я ж був у товариша, да, тут бригада, яка тут у нас, Ну, я не буду казати, де. Там сформована взагалі нова частина в цій бригаді. І ми ось познайомились з командиром цієї частини. Нас, ну, і тепер ми цю частину будемо. Це для хлопців, ну просто вони як побачили, вони раділи як діти. Ну, і потім подякували. Я виставлю завтра і в Facebook, і в Телеграмі, щоб ви, друзі, бачили. Завтра, хто хоче, да, там, після обіду заходьте, дивіться. Я вам дякую. До понеділка. Україна переможе.